Відкриття нашої благодійної виставки аукціону «Боже, бережи Україну». Одразу хочу сказати, що ми організовували цю виставку спільними зусиллями, готувалися понад місяць, обмаль часу, але все ж таки автори, власне, кому належить ця ідея, я познайомлю вас з двома художниками, але думаю, що ви і так добре знаєте, це Наталя Волобуєва і Олександр Клименко. Саме завдяки їм стала можливим вся ця благодійна виставка «Аукціон «Боже, бережи Україну». А зараз я хотів би просто задати запитання, так само, як і собі, так і вам. Знаєте, от яка ціна миру, яка ціна кожного життя? Кожне збережене життя нас, українців, це вклад у майбутнє, це вклад у майбутні винаходи, це вклад у кохання, у сім'ї, родини, у добробут. І сьогодні, на жаль, треба констатувати, вже визнавати це, що тисячами гинуть наші хлопці, кращі хлопці, українці, гинуть на сході нашої держави, виборюючи нашу незалежність. Я не боюсь сьогодні пафосних слів, тому що це справді так. Мої друзі зараз знаходяться на сході. І з певних причин я зараз не можу до них приєднатися, тому що користі від мене, я вважаю, що тут більше. Але вони там витрачають своє здоров'я і своє життя. І, власне, їхнє життя, їхнє збережене життя, що це? Це один бронежилет, це медикаменти, це протези. Ось ці дошки, які ви бачите, вони повернулися зі Сходу, вони повернулися з бою. І написані ікони на них, опинившись в офісі чи в оселі вашій, нашій, вони нагадуватимуть вам не про згублені душі, а навпаки про ті душі, ті життя, які нам вдалося зберегти. Власне, мета цієї благодійної акції – це зібрати якомога більше грошей на ліки, коштів на ліки, які потрібні для наших солдат на Сході. А безпосередньо, щоб не бути голослівними, не казати просто антитерористична операція чи АТО, чи хлопці на Сході, ми збираємо ліки для хлопців з 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Я знаю, про що говорю, тому що в складі цієї бригади зараз на Сході знаходиться мій близький друг, мій колега, прекрасна людина, журналіст, ведучий Олександр Золотько. Він перебуває там зараз, я маю з ним щодня зв'язок, тому безпосередньо медикаменти, які ми хочемо закупити, якісь препарати потрібні, ми збираємо для 28-ї окремої механізованої бригади.
І хочу одразу сказати, що власне сам аукціон, тому що виставка аукціон, саме аукціон буде проводитись завтра, 31 числа. Виставка триває у нас 2 дні, це 30 січня сьогодні з 10 години, тобто в 15 у нас, знаєте, так, трошки затрималось, було офіційне відкриття 15:30. Завтра в першій годині, в 13:00 у нас буде власне аукціон, на який ми виставляємо 15 лотів, 15 цих прекрасних робіт, і стартова ціна, вже підходили до мене, запитували, це не секрет, стартова ціна кожного лоту.